Привіт, дівчатка! Давайте будемо знайомитися. Мене звати Євтушок Юлія. Я вас вітаю на своєму онлайн-курсі і трішки розповім про себе. Я є майстром, інструктором уже більше аніж 10 років. Майстром я працюю більше аніж 10 років, інструктором вже більше аніж 5 років. З самого початку, після базових курсів, я відразу відкрила свою студію, студію з майстрами. Також маю свій магазин і свою онлайн та офлайн школу. У мене є студія, де я навчаю живі курси, а також є школа по онлайн-програмам. Саме на цій школі ви зараз знаходитесь, на онлайн-школі. І в цій онлайн-школі ви сьогодні будете вивчати, будемо з вами проходити курс про верхні форми. Ви собі так, якби для себе, щоб вам зручно було сприйняти інформацію, тому що курс ви можете передивлятися декілька разів, він з вами назавжди залишиться. І кожен раз, коли ви будете передивлятися, ви для себе будете знаходити все нові і нові фішки. Чому і я люблю онлайн-курси. Онлайн-курси я і сама проходжу. Вже декілька років, років 3 я вчусь на онлайн-курсі. Тобто по верхнім формам я також проходила купу онлайн-курсів. І це дуже зручно насправді, тому що, знову ж таки, повторюся, що ви можете передивлятися і піймати себе на таких нюансах, які ви чи не зосередилися, чи вони потім вам в практиці десь вилізли, і ловити такі певні інсайти. І, наприклад, по викладці матеріалу чи по фіксації верхньої форми, от, ви будете знаходити для себе кожен раз все нові і нові нюанси. Тому, якщо ви будете відпрацьовувати верхні форми по моїй техніці перший раз і у вас щось буде не виходити, ви не переживайте, тому що, знову ж таки, передивіться ще раз той урок, який вам, скажімо так, на якому вам найважче було зрозуміти певні деталі, і ви обов'язково знайдете там відповідь свою. Дівчатка, я вам від щирого серця бажаю, щоб у вас виходили роботи ваші з верхніми формами ще краще, ніж мої. Тому що в цей курс я вклала свою душу, всі знання, тому що мені ця техніка дуже подобається. Я ще з тих майстрів, які працювали в старих техніках на нижні шаблони. Це дуже було Скажімо так, вимотливо якось, чи часу вистачало більше, ну це підрізання шаблонів, підставляння шаблонів, а потім ще опил цієї всієї історії, архітектури, ну, дуже багато забирало нервів та сил. Тому, коли вийшли верхні форми, я просто була в захваті, я відразу зрозуміла, що це це да, це воно, це нарешті той момент істини, коли щось придумали, щоб полегшити життя майстрів, не клієнтів, а майстрів. І трішки розповім вам саме про цей курс. Курс я поділила на такі невеличкі, маленькі уроки для того, щоб ви зрозуміли всі нюанси роботи, весь алгоритм дій, щоб ви працювали обдумано, да, а не бездумно. Тобто, щоб ви розуміли, що саме ви робите і для чого це потрібно. В курс буде входити теоретична частина та практична. В теоретичній частині будуть такі прям роздроблені уроки, як підбір верхньої форми, як вкладання матеріалу. Я хоча буду показувати на одному пальчику, тому що не потрібно, на 5, на 10 ви на одному пальчику і все зрозумієте, як фіксувати правильно верхню форму і зберегти при цьому архітектуру, тобто той матеріал у верхній формі, щоб ви, тобто ту архітектуру, той апекс не нажали форму, і щоб у вас той матеріал не перебіг весь на торець, і тоді руйнується ця вся архітектура, так? От, а для носибельності нігтика ми розуміємо, що має бути апекс, та, що має бути в продольній арці матеріал, що має бути по бокових стінках, де зона стресу матеріал. Тобто ви зрозумієте мою техніку, і по моїй техніці я вас прошу, працюйте і відпрацьовуйте до ідеалу. Там буквально ви зробите 2-3, навіть одну модель, і ви вже зрозумієте, наскільки легка техніка. Там окремо буде будуватися архітектура на нігтєвій пластині, щоб ви розуміли, так? І окремо буде будуватися вільний край, формуватися, вільніше, так сказати, формуватися вільний край вашої архітектури, вашого нігтика, які ви запланували із клієнтом. Неважливо, чи це квадрат, чи це мигдаль, все одно ця техніка підходить на будь-яку форму. Я вам тут не буду морочити голову, що на квадраті ось так потрібно викладати, на миндалі ось так. Ні, ви просто будете вміти підбирати верхню форму, розуміти, для чого ви скажімо так, ви домовитесь з клієнтом з самого початку, які вона хоче нігтики. Якщо квадрат, значить вибираєте форму, верхню форму, за допомогою якої ви будете нарощувати їй квадрат. Якщо мигдаль, значить мигдаль. Якщо арочний довгий квадрат, значить арочні довгі верхні форми. Розумієте? Все буде залежати від запиту, запам'ятайте це, від запиту клієнта. Тобто клієнт сів за стіл, ви бачите, що нігтики в хлам, потрібно чи відновити архітектуру, чи донаростити там довжину одиничку, двойку, чи наростити там будь-яку довжину, і ви розумієте, що ви хочете чи будете працювати з верхніми формами. У вас перше питання: що ти хочеш? Квадрат, мигдаль, овал, балерину і яку довжину? Ось ці два головних запитання у вас має стояти перед клієнтом. І тоді, побачите, вам буде легко підібрати верхню форму і легко їй зробити їй нігті без опилу і без зайвого, скажімо, для себе, без зайвої роботи. Тобто робота у вас буде в чистоту. Якщо уважно будете дивитися мої уроки і відразу бажано відпрацьовувати, то у вас вийдуть круті нігтики. Все, дуже багато вам наговорила, тому що я вже навчила багатьох і на живих курсах, і на онлайн-курсах, і на марафонах я дуже часто приймаю участь, і всіх виходять дуже хороші результати. І ще одне, своїх майстрів я навчила, які працюють у мене дівчатка, приходять, і які залишилися, і які нові приходять. У всіх виходить крутий результат, коли працюють по моїй техніці в одну каплю в зоні, скажімо так, викладці архітектури на нігтєвому ложі. Да? Ви маєте розуміти, що ви викладаєте архітектуру на нігтєвому ложі і окремо формуєте вільний край. І тоді вас ніхто нікуди не втіче, ніякий матеріал не затіче. Отже, вже багато розповіла, ще одненьке. Ще будуть додаватися методички, які вам також підскажуть і про верхні форми, які існують. В методичці цій буде і про верхні форми, які існують на ринку, і які верхні Ну, які верхні форми можна, скажімо так, підбирати до нігтьової пластини і що можна зробити з цих верхніх форм. Ну, тобто арочний квадрат, там, короткий овал, мигдаль, от, і тому подібне. Теорія теорією, і давайте трошки приступимо. Далі будуть уроки у нас по практиці. Буде ще теоретичний, курс буде складатися з теоретичного блоку та практичного. І туди будуть входити уроки. Ще одненьке. Після відпрацювання, будь ласка, скидуйте мені фото, і тоді я вам буду відправляти сертифікат. І в подаруночок, хто мені скине відпрацювання, буде маленький подарунок гель-лак від мене. Так що зацікавила вас. От, буду чекати на ваші відпрацювання. З задоволенням допоможу, якщо у вас щось буде вдруг, але я впевнена, що у вас все вийде, не виходите, звертайтеся, можете писати мені або в Інстаграм, або в Телеграм, або телефонувати. Я з радістю вам відповім. Ось такий живий класний вступ, своїми словами розповіла вам про верхні форми. Просто я не можу не ділитися з вами, тому що це дуже класна техніка. Ви просто будете працювати і кайфувати. Дівчатка, просто кайфувати. З першого разу, якщо не вийде, ще раз вам повторюсь, не здаємося. І, мабуть, на цьому все. Далі будете дивитися уроки і звертайтеся, будь ласка, до мене. Я з радістю, ще раз повторюся, вам відповім. Гарного вам перегляду!